Як зазначив генерал Каволі, це командувач силами НАТО в Європі, американський генерал на слуханнях в Конгресі, він сказав, що Збройні сили України досі утримують території у Курській області і зайшли в Білгородську. І цитата Каволі: «Зараз досить значні сили утримують чималу, хоча й зменшену, але все ж таки суттєву частину території в Курської області Росії. Вони отримують дуже вигідні з оборонного погляду позиції південніше у Білгородській області. Тож у цьому районі все ще триває протистояння». Фактично, Каволі перший військовий генерал, як пише видання «Політика», американський, який визнав наявність і присутність українських військ в Білгородській області. Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський сказав про те, що українські війська присутні в Курській області і не тільки там, як зазначив глава української держави, що можна сприймати, ми розуміємо, саме як натяк на Білгородщину. Отже, сили оборони продовжують операцію. Мета, яка є і ставиться, це не дати ворогові стрімко атакувати Сумщину та Харківщину. І над цим працюють наші підрозділи. Доволі таки ефективно, оскільки ми бачимо, що темп наступальний противника був збитий, оборонні заходи вжиті, і ворог продовжує нести значні втрати.